Ну що ж, рухаємося далі і повертаємося якраз до однієї з тем, що я анонсувала на початку ефіру. Будемо говорити про конфлікт Росії та Азербайджану, тому що насправді там дуже багато цікавих деталей з'являється а, останніми днями, останніми годинами. І от якраз про них, про них далі більш детально будемо говорити. А, наведу поки що останню інформацію. От нагадаю, що Азербайджан знову викликав російського посла на тлі конфлікту між країнами, і дипломату Михайлу Євдокимову висловили протест на дружні дії за недружні дії країни-агресорки. І як ідеться на сайті азербайджанського ем зе ес, країну обурили прояви етнічної нетерпимості з боку Росії, ну і також явні ознаки насильства, сліди тортур на тілах громадян Азербайджану, які загинули внаслідок рейдів російських правоохоронців. Окремо у відомстві згадали історію з літаком азербайджанських авіаліній, що минулого року збили у російському повітряному просторі. В ем зе ес, зокрема, натякнули, що Москва намагається спотворити реальну ситуацію, що сталася у грудні минулого року.